Білорусь би вже і пішла в наступ на Україну, та от хто прикриє їм дупці у цій війні? Бо на Росії, як відомо, зараз із гарматним м'ясом туго. Тому білоруси тим і займаються, що влаштовують просто шлюбні танці на кордоні із Україною. Але експерти кажуть, що ще не так довго вони там будуть тупцятися і брязкати зброєю. То коли ж чекати непроханих гостей на деруни?
Когда это будет, а?
А тим часом Володимир Зеленський відвідав найгарячішу точку на фронті – Бахмут, аби підтримати наших котиків З С У, а Владимир Путін вирішив навішати медалей на не самих найдостойніших людей на Росії. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про чергову спробу наступу із Білорусі, що там у Бахмуті і хто удостоївся медалей від кремлівського диктатора. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову.
Беларусь может решиться на наземную операцию против Украины.
Росія перекидає на Білорусь десятки військових вантажівок. Про це повідомляє білоруський канал «Гаюн».
Ну, елки-палки.
Бульбашовий король Лукашенко перше, що робить, то починає промивати мізки своєму народу.
Адначасова мы бачым, як працуе прапаганда беларуская, тое, што яны пачынаюць выстаўляць, досыць даўно ўжо выстаўляюць Украіну як пагрозу, як тую краіну, якая збіраецца фактычна нападаць на Беларусь. А раз так, то нам трэба рыхтавацца да вайны і, магчыма, трэба рабіць удар наперад супраць супраць Украіны.
Ну, ви зрозуміли, агресори не Пуйло та батька Лукашенко, а саме Україна.
Хочу, чтобы все меня еще раз на Западе услышали. Белорусы не агрессоры.
Та ви що?
Так, це саме Україна зазіхає на території своєї держави-сусідки, хоче вдертися туди зі своїми порядками.
двадцать третьего — двадцать четвёртого числа планировали нанесение удара по территории Беларуси.
А Лукашенко, як справжній батько, герой Супермен, не дасть себе обвести навколо пальця. Він то знає, що задумали українці, і має план захват, ой, тобто перехват.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
І оце, аби не допустити, щоб Україна в якийсь момент от просто не взяла і не напала на Білорусь, у Бульбашовому царстві повним ходом йде підготовка до мобілізації.
Мобилизация, которая фактически уже готова на сто процентов. Сейчас идет фактически шлифовка, по нашим данным, всех планов мобилизации. Осталось только одно – нажать кнопку «Старт», и мобилизация в Беларуси состоится.
Танки натираються, автомати чистяться, мечі гостряться, а тертушки ховаються від гріха подалі.
Идут полностью воинские учения, произведена проверка всех складов вооружения и так далее.
А для тих, хто не готовий відстоювати свою державу, чекає заохочення. Не таке, щоб посидіти, подумати, посивіти і вмерти, а розправа тут і зараз.
Введение смертной казни за измену Родины военнослужащим, введение смертной казни госслужащим за измену Родины.
Як то кажуть, хто не з нами, то проти нас.
Без стида, без совісті, тупо.
В Білорусь навіть завітав президент Ерефії, аби ото підбадьорити всіх живущих там, так би мовити, надихнути на захист своїх кордонів.
Вставай, страна огромная!
І не побоявся Вовка Путін покинути свій бункер і таки вилізти на світ Божий. Вперше за три роки кремлівський карлик таки наважився поїхати далі свого носа і підземелля.
Лукашенко сам потерял доверие даже среди собственного окружения. Мы видим, что его приказы не исполняются, он там что-то барахтается, делает какие-то громкие заявления, потом ничего не происходит. И вот визит Путина, он должен застрашить всех силовиков, всех чиновников, которые сомневаются, мол, вот мой старший брат, будете плохо себя вести, он надает вам по, по, по жопе.
Как насчет попы?
Для Вовки Путіна попка – то взагалі якась сакральна частина тіла.
Резиновая попа.
І от під час цієї зустрічі двох диктаторів у Білорусі вони і взялися мірятися. Ну, у кого більший.
Вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше.
Подиви, ну у них на, лі... на ліцах було написано, що вони дебіли.
Лукашенко б'є себе в груди, запевняє: я готовий. Що накажеш, те і виконаю. Дорогий моєму серцю кремлівський диктатор. Скажеш захищатися – без питань, нападати – без питань.
Практически полностью белорусские вооруженные силы, Беларусь готова к тому, чтобы включиться, если будет приказ со стороны Кремля.
Та отут друга сторона медалі. А скільки Вовка Путін готовий відсипати срібників бульбашовому королю за таку жертовність та послушність?
Дві п'ятсот.
Сейчас пока визуально идет торговля за деньги. Почему? Потому что э, Лукашенко хочет получить как можно больше за военно-политическую поддержку Путина.
Бо ми ж то знаємо, що батька Лукашенко так хоче воювати, як ледачий працювати.
Якби Лукашенко мав намір це зробити безпосередньо, тобто прямої участі, він би вже це зробив. Його постійне відтермінування навчань, там переносилося разів тридцять з весни ці навчання, які вони проводять, означає, що він не хоче.
Та й білоруси не розуміють, чому вони мають ув'язуватися у цю війну Росії з Україною, яким вони взагалі боком до цього конфлікту.
Чи будуть використовуватися білоруси як солдати? Це мрія Кремля, я в цьому переконаний, тому був цей візит. Але чи готове білоруське керівництво їх використовувати, розуміючи, що рівень пропаганди в Білорусі антиукраїнської набагато нижче, ніж в Росії, і у білорусів, у простих звичайних білорусів немає внутрішнього такого, знаєте, покликання воювати з українцями.
Белорусы поддерживают Украину. Мы не знаем и не имеем фактов, как белорусы поддерживают россиян. Мы знаем, что Ч В К «Вагнер» приезжали несколько раз в Беларусь, пытались вербовать белорусов, и это все провалилось. Да, там есть какие-то отдубашенные русскомировцы, которые поехали воевать, но то, что мы в публичных источниках, это полк Калиновского, батальон «Террор», полк «Погоня», это киберпартизаны, это огромная сеть самиздата, Союз матерей, все они работают в поддержку Украины.
Але експерти кажуть, що не варто відкидати того факту, що Білорусь таки піде на Україну.
Ризик завжди існує, коли в тебе недружній сусід.
Негідники!
Участь Білорусі у спецоперації в Україні – це просто питання часу.
На сегодняшний день пока это не, не, мы не можем сказать, что это произойдет завтра. Но то, что к этому все движется, к сожалению, это так.
От січня, я думаю, ми вже на другій половині січня, коли е, вони відсвяткують всі новорічні свята, я думаю, що навряд чи вони на новорічні свята будуть проводити активні, якісь активні дії.
От наших источников силовых ведомств Беларуси говорят, что полтора-два месяца и такой сценарий возможен. Возможен сценарий реальной агрессии.
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Росії та Білорусі просто потрібно консолідувати свої сили, створити, так би мовити, своє ударне угрупування. Та от якщо в Білорусі щось і є серед живої сили, якої не шкода пустити на деруни, то із гарматним м'ясом на Росії зараз трохи сутужно.
А те, що ми вже бачимо по втратам російської армії, то бойовий склад повністю, фактично повністю винищений, що по авіації, що по танках, що по бойових, ну, по бойових броньованих машинах ми десь до середини підходимо. От. Але по артилерії, і особливо та, яка застосовується, вона ж має якийсь ресурс.
Ну от і з усім на Росії бідонька біда.
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали. А сказали, у вас там... Да, на калаши, танки.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет.
Затопчем ногами хохлов. По валям.
Плац, прикинь, ща маршировать будем. На плац чисто вывели, прикинь. А, охуй. Вот такая вот армия, блядь.
Це ж було вже.
На сьогодні велична друга армія світу просто меркне на фоні білоруської. Так славно наші славні котики З С У попрацювали над винищенням нечистої сили в Україні.
По потенциалу подготовки вооруженные силы Беларуси сегодня уже в лучшем состоянии, чем те же мобилизованные российские военнослужащие на территории Беларуси.
Все, що зараз може пило пустити на м'ясо в Україну, це алкобатальйони.
Застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
Зберуть вони двісті тисяч, ну навчать вони їх там ходити в атаку. А, а чим вони озброять? Танками Т шістдесят два? А, і або там Т п'ятдесят п'ять, або, ну, я не знаю, Б Т Р шістдесят познімають зі зберігання, якщо вони його заведуть. Тим більше, що сімдесят шостого бензину для нього вже немає в природі.
Та попри це Вовка Путін спить і бачить, як у спецоперації в Україні відкривається другий фронт.
Другий фронт – це взагалі мрія з першого дня війни.
Але поки у кремлівського диктатора ще мало м'язів під колінцем наросло, тому і просить зробити перерву у плані захоплення України за три дні.
З Москви лунає пропозиція, що е, припинення вогню на новорічні свята організувати. На що наш главком відповів, що ніяких припинень вогню не буде. Ми будемо діяти згідно наших планів по звільненню наших територій.
Пуйло та батька Лукашенко білорусі все женуть до білорусько-українського кордону. Вони там тупцяються, танцюють шлюбні танці, брязкають зброєю. Та й на тому все. Ігри скінчуються. Українські військові то витягують тертушки, то ховають. Та й на тому все. Однак кажуть, що одного дня білоруси таки підуть на Україну. Ну тоді, коли і росіян трохи загребуть до складу величної другої армії світу, і тоді вони спільним угрупуванням і вдарять по Україні. Але хай вони знають, що в Україні їх теж не чекають із розкритими обіймами. На кордоні їх чекають міни і тертушки.
Ну нахер.
В Україні спецоперація по освобожденню русскоговорящих від нацистів та бандерівців йде по одному місці. З кожним днем на планеті Земля кацапів на п'ятсот-шістсот осіб стає менше.
Раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога сто п'ятдесят — двісті осіб, зараз п'ятсот — шістсот. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
А білоруси щось теж не хочуть стати дерунами в Україні. І ще президент України продемонстрував, що у нього більше яйця, ніж у того, ім'я якого і так всі знають.
Мне, походу, Зеленского яйцо попалось.
Володимир Зеленський взяв і поїхав у найгарячішу точку на фронті – у Бахмут, аби вручити медалі сміливим захисникам України.
Служу українському народу.
Для мене це честь. А хочеться вас підтримати максимально, як тільки можна. Знаєте, що ви надихаєте все наше суспільство. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож, дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю. На все добре.
Наші славні котики Зе Се У у Бахмуті не дають окупанту спуску.
Побратим Мара, скажи українцям, що в Бахмуті? Нормально. Весело. Але не хвилюйтеся. Бахмут стоїть, Бахмут – це Україна.
Ну от що не новини, то серпом по одному місцю Владіміру Путіну. І от щоб собі не відставати, Вовка Путін теж вирішив трохи медальок на ошийники своїм псам, ой, тобто героям, розвішати. І першу свою медальку, напевно, за чорний рот та ядовиту слину отримала славнозвісна боброїдка, російська журналістка Маргарита Симоньян. Біднесенька аж не може стримати свого хвилювання.
Я, в принципе, обычно не волнуюсь, выступая публично, но сейчас каждый день, видя, что происходит в Донецке, невозможно не волноваться и не переживать.
Вона мене вже реально задрала.
А далі почалося фірмове традиційне облизування бункерного діда з ніг до голови.
Владимир Владимирович, много лет работаю под вашим руководством, всегда хотела вам сказать, мне кажется, сейчас самый подходящий момент сказать то, что я всегда хотела. Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Вот это поворот!
Отак от, виявляється, ми вже не нацисти та бандерівці, а людоїди. Точно, тож ми, оті любителі поснідати немовлятами і розіп'яти мальчика ні за що.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Один прибивав, двоє держали.
І от саме з такими безсердечними людьми живуть русскоговорящі в Україні. І от Маргарита Симоньян щиро дякує Пуйлу, що він наважився врятувати їх.
Спасибо вам, что вы с болью, с кровью, но вырываете из кровавой пасти этих людоедов наших людей, что вы решились на это. А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете. Служу России. Спасибо.
Свої медальки за заслуги перед Росією отримало ще кілька достойних людей.
У Кремлі відбулося нагородження пропагандистів, колаборантів та окупантів.
Яке їхало, таке здибало.
Свою медальку за служіння Кремлю отримав і український колаборант гауляйтер Херсону Володимир Сальдо, отой самий, якого завжди тягнуло за руським міром.
И я всегда ощущал себя в составе огромной семьи, которая называется Россия. И вот, ну, мечты эти сбылись.
Сказочный долбоеб.
Свою відзнаку отримав і ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін. Ну от просто з очей кров ллється через гордість за цих людей, які удостоїлися найбільшої у світі нагороди – медальки від самого кремлівського диктатора. Її треба пришпилити на голе тіло, щоб навіть коли вони й всі йдуть в душ, то ця нагорода була з ними. Так Маргарита Симоньян і робить.
Его надели, как-то его снимать было бы, наверное, глупо.
И красиво очень.
И, ну, я думаю, знаешь, любой человек, которому Владимир Владимирович собственноручно <laughs> надел бы, <laughs> надел орден, наверное, хотя бы до вечера не стал бы его снимать.
Але десь в куточку навзрид плаче Соловйов. Як так? Симоньян і українським зрадникам медалі дали, а йому ніц. Він ж так постійно за президента і рота, і одне місце рве.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Ну,
И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте триста раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап.
Дебил.
Ну от хіба не молодець, ну от хіба він не заслуговує медальку від Вовки Путіна? Оце вона ота вселенська несправедливість.
Маленький гвинтик.
Колаборанти, окупанти, пропагандисти втішені. Клеймо поставлено. І тепер ці собаки будуть ще вірніше служити своєму хазяїну і лизати його п'яти.
Ще лизать, лизать та й лизать.
Путін там їм ці медальки роздав, вони зараз якийсь період часу будуть більш активно відпрацьовувати якісь там наративи, але і тут є проблема. Вони вже заплуталися, які наративи насправді треба озвучувати.
І разом з цими медальками тісніше затягнулися узи, які в'яжуть їх із диктатором по руках і ногах.
Мені здається, що взагалі цей, ну, цей захід Путін і організував з якою метою? З метою, щоб максимально, ну, вже до кінця пов'язати всіх, ну, кров'ю за великим рахунком, хто був з його режимом від самого початку, але хтось десь намагався відсидітися і потім, можливо, вже на трибуналі сказати, що А я ж що, я просто був журналістом, я нічого такого не робив, не робила і ніяких питань до мене немає. А тепер вони нагороджені і будуть нести відповідну відповідальність, яка, ну, повірте, буде не маленькою.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Нехай тішаться чорнороті і чорносердечні, за зраду та наклеп на них чекає ще розплата.
І це медалька, їм додаткове буде покарання за цю медальку безпосередньо вже на трибуналі, який буде влаштований. Причому їм буде найгірше, бо вони попадуть під дію і вітчизняного нашого законодавства про державну зраду, і відповідно під міжнародні нормативно-правові акти, які будуть стосуватися там злочинів проти людства, ведення агресивної війни.
Медалей у кремлівського диктатора вистачить на всіх, по заслугам і без. Думаю, що у Гаазі місця теж вистачить на всіх.
Понятное дело.
І хай не сподіваються, що за брехню, наклеп, кровопролиття вони не нестимуть відповідальності. Всьому свій час. Кремлівський карлик мріє про другий фронт, про наступ зі сторони Білорусі. Бульбашовий король якби вже і не проти. Та от в Білорусі люди не зовсім розуміють, за що вони мають помирати в Україні. За амбіції божевільного диктатора.
Це неумно.
От і з кожним разом оцей момент наступу і відтягується. Але відкидати того факту, що білоруси підуть, не варто. Це станеться рано чи пізно, і ми маємо до цього бути готовими. Просто в Росії зараз немає стільки гарматного м'яса та техніки, аби відкрити другий фронт у цій війні. А з Білорусі вояки тільки на площах, а не на полі бою. От і чекаємо, коли Пуйло підзбирає трохи силоньки. А поки він вирішив піддобритися до своїх псів, пропагандистів та колаборантів і вручив їм грамоти, щоб їм так боляче не відгукувалися перемоги українців у цій спецоперації в Україні. Щоб за ці медальки вони і далі його хвалили, виправдовували, брехали, маніпулювали, зводили наклепи. У Путіна свої герої у цій війні, а у нас свої. Їх і поїхав у Бахмут відзначити наш президент Володимир Зеленський.
Думай, те.
Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Не забуваємо донатити на Зе Се У, ненавидіти орків і вірити у нашу перемогу. А ми з вами зустрінемося у наступну суботу.